Я вас любил, любовь моя, быть может. Чи еще быть может? Может быть, а может і не быть. Це Перший міський, це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, і ми сьогодні будемо шукати А С Пушкіних по Одесі. Як ми знаємо, пам'ятники Пушкіну були виключені із Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини державного значення, і це означає, що пам'ятники Пушкіну будуть знесені по Україні. В Києві, наприклад, вже Пушкіних зняли. В нас Олександр Сергійович ще поки що тут стоїть, і скільки він тут простоїть, невідомо. Але от питання в чому, чому він тут стоїть і чому в нас є вулиця Пушкінська? Давайте трошки зануримося. Звідки з'явилася взагалі в Одесі вулиця Пушкінська? Вона колись поетично називалася Італійською. Пушкінською її вирішили назвати тому, що музей імені Пушкіна відкрили на цій вулиці. Раз є музей, чому б не назвати одразу і цілу вулицю? Але якщо італійці для розвитку і появи Одеси зробили дуже багато, що зробив для Одеси Пушкін? Якщо ми зануримося трошечки в історію, то ми дізнаємося, що Олександр Сергійович в Одесі прожив всього тринадцять місяців, і він сюди не приїжджав на води, він сюди <laughs> не ходив на море і не тішився платанами. Він тут був в засланні. Його, щоб не відпакувати на Сибір, відпакували просто від, з поваги туди, де тепліше. І він за своє життя не написав ані доброго слова про Одесу. Ніколи і нікому, тому що він Одесу ненавидів. Він сидів тут у засланні, фактично в тюрмі. А ми вішаємо меморіальні таблиці, що тут жив Пушкін. Фактично, ми вішаємо ці меморіальні таблички на його тюрму. Нелогічно. Олександр Сергійович що зробив в Одесі? Єдине, поки він тут перебував на засланні, він написав Євгенія Онєгіна. Навіть не всього, а, здається, він його дописував. Ну так, це прекрасно, але ж, слухайте, ну він більше ж нічого не вмів робити в житті. Він був поет, він писав, йому треба було за щось жити, тому що саме тоді його звільнили із посади чиновника, і він офіційно став незалежним поетом, здається, навіть першим у Росії. Яким боком це все до Одеси? З поваги до Пушкіна? Ну, можна ж поважати інших поетів, Шекспірівською, наприклад, вулицю можна назвати. Так, слухай, ми йдемо зараз до оперного театру, тому що там на фасаді, здається, десь повинен бути один з бюстиків Пушкіна. На Пушкінській біля музею. Він вже давно закритий ковпаком, там його нема, а тут повинен лишитися. Йдемо пошукаємо.
Я пам'ятаю «У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том». А, я пам'ятаю якісь казки про золотого півника, про царя Салтана. Мені це в дитинстві читали, я це все пам'ятаю. Що ж Пушкін писав такого хорошого з поем? Та багато чого. Але щоб так цитувати, як Шевченка, наприклад, я ні-ні. Скажіть, будь ласка, от висить Пушкін в нас і стоїть Пушкін в нас, а зараз ем, було прийнято рішення, що це не національна культурна спадщина, будуть знімати. Ви за чи проти?
Я проти.
Проти того, щоб зняли?
Проти того, щоб зняли.
Чому?
Чому? Тому що Пушкін до цього не при чому. Ми Пушкіна знаємо і не як російського поета, а як людину, яка була на той час проти влади, тої влади, яка була. Вона не знаходила теж якихось нормальних відносин з тим імператором, який в них був. Як мені кажеться, він показував, як треба жити е, навпаки. Його постійно десь відправляли якісь там ссылки, його відправляли на, до нас на юг, щоб він тут страждав, а він тут радів. Навпаки, він показує, що треба боротися, треба змагатися і треба бути за любов, за природу, за життя, а не за те, щоб, ну, воювати між собою. Російський народ, він ще зрозуміє, що це не дуже хорошо. Вони вже розуміють, що їх влада не до чого, і вони ведуть їх не до чого.
Олександр Сергійович, ось він там, знайшли ми його на фасаді. Виявляється, можна і так трактувати це. Імператор його ненавидів і зіслав сюди, а Пушкін тут життю радів, на балет ходив. Правда, при цьому він для Одеси нічого не зробив, але одесити йому подарували і пам'ятники, цілу вулицю. Ви за те, щоб знімали пам'ятники Пушкіну, чи проти?
Проти.
Чому?
А чему надо памятники снимать? Какая причина?
Ну, зараз вони виключені офіційно з Державного реєстру культурних українським парламентом, українцями.
Кем виключені? А якщо я не довіряю українському парламенту?
А кому довіряєте?
Себе, своей семье, своим близким, своему городу. Учите историю, я не знаю, во Франции, еще где-то. Любая революция, ну, такая особенно, э, когда уже нет сил, мы боремся с памятниками, с названиями, с языком. Ну, это глупо.
Тобто ви проти?
Я против того еще раз. И против того, что Екатерину снесли, и против переименования улицы, особенно в старом городе. Надо сохранять свою историю, какой бы она ни была. Иначе давайте мы убьем всех предков, которых мы стыдимся, уберем всех в нашей семье.
Ви за Пушкіна чи проти Пушкіна?
Як класика, да. А як російське, російський вплив, так ні.
Нам потрібна вулиця Пушкінська і пам'ятники Пушкіну в Одесі.
Важко сказати. Я живу за кордоном. І я бачила, як зняли пам'ятник Катерині. Ну, напевне, да.
Будинок Сікарда, музей Пушкіна, пам'ятка архітектури, будинок тисяча вісімсот двадцять першого року охороняється державою і порушення карається законом. Музей Пушкіна, ось він, він зачинений, вулиця Пушкінська, тринадцять, і ось тут Олександр Сергійович завжди стояв, то з паличкою, то без палички, він вже під ковпаком знаходиться досить давно і, скоріше за все, не сьогодні-завтра його знімуть. Тиха українська ніч, прозрачне небо, зв'язки блещуть. Завдяки братньому руському народу, до якого належав Олександр Сергійович, українська ніч зараз вже не така і тиха, на превеликий жаль. І в світлі цього міняється історія, тому чи довго в нас проживає ще на вулицях Одеси Пушкін, це питання скоріше часу. Поживемо, побачимо. Мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилося?» Це Перший міський. Якщо ви знаєте, що трапилося в Одесі, пишіть нам в коментарі. Бережіть себе. Побачимось.